На центральній вулиці Коломиї знайшли артилерійський снаряд. Боєприпас часів Великої Вітчизняної війни виявили під час ремонтних робіт. Небезпечну знахідку піротехніки вивезли за межі міста та знешкодили. Кажуть, для коломиян вона загрози не становила. Далі пряма мова.
У місті Коломиї під час проведення земляних робіт був виявлений сімдесятишестиміліметровий артилерійський снаряд. Радіус розльоту осколків становить до чотирьохсот п'ятдесяти метрів. Загрози сусіднім будівлям, населенню практично немає, тому що він безпечний. Він є без взривателя, можна його перевозити, можна спокійно його брати в руки і знищити. Отак. Зараз групою піротехнічних робіт він буде вивезений в кар'єр село П'ядики, там буде знищений. Боєприпас є стріляний, тут складів не може бути, він просто сюди залетів. У Коломийському районі найбільш забруднені вибухонебезпечними предметами села є це, е, Спас, Корнич, е, Шепарівці і Джуркові в цій стороні. Звертаюся до мешканців Коломийщини, що в разі виявлення вибухонебезпечного предмету в першу чергу потрібно повідомити органи ем ен ес, міліцію. Забороняється брати в руки, переносити, робити якісь спроби розібрати його, кидати в вогнище. І все ж таки, якщо ви знайшли вибухонебезпечний предмет, треба зателефонувати за номером сто один.